Привіт! Чого ви зараз не усвідомлюєте? Зробимо розклад на таку тему. Чого ви зараз не усвідомлюєте? Чого ви зараз не усвідомлюєте? Ви зараз не усвідомлюєте того, що ваше серце зцілилося, ви достатньо перебули у такому підвішеному стані, тобто ваша ця сфера вже достатньо побувала недоторканою певний час, ви достатньо набралися сили, і тепер цілком ймовірно ви поступово стаєте все більше і більше готовими до того, щоб пустити в своє життя стосунки. І цілком ймовірно, що ці стосунки можуть бути е, стабільними. І е, карти кажуть, що ці стосунки, вони для вас як можливість е, показати себе нову, е, справжню таку, яку, якою ви стали внаслідок вашого минулого. І це можливість показати те, чого ви навчилися. А саме не квапити подій. Не квапити події, бути імператрицею, усе спокійно, відповідати за своє життя, за своє щастя, легко сприймати стосунки, робити себе щасливою самостійно і діяти в загальному свідомо. Отож, те, чого ви не усвідомлюєте, це то, що ви зцілилися.
Ви набралися достатньо енергії, досвіду та нових усвідомлень, щоб застосувати це все на практиці і показати, чому ви навчилися, і бути вірній собі в цьому. Чого ще ви не усвідомлюєте? Чого ще ви не усвідомлюєте? Чого ще ви не усвідомлюєте? Тут сказано, що цей чоловік, який прийде у ваше життя, це ідеальний чоловік для оцього вашого уроку. Тобто, якщо ви не будете квапитися, будете робити себе щасливими самостійно і будете цінувати себе та свої цінності, власне, так, карта впала, то цілком і, і не будете впадати в ілюзії. От карта ілюзії випала. Ем, якщо ви будете цінувати себе і розвивати ці стосунки поступово, будете кожну секунду свого життя себе чути і бути вірній собі, якщо ви будете робити себе щасливими самостійно, то цілком ймовірно, що ці стосунки будуть стабільними і з такою хорошою перспективою на майбутнє. Проте, крім цього, цей чоловік, він ідеально буде, знаєте, піднімати у вас такі почуття, які будуть спонукати вас на цей вибір. Типу, е, які почуття?
Такі почуття, що вам захочеться поринути у ці стосунки з головою, проте в минулому у вас уже був такий досвід, що ви поринали у стосунки з головою і ам, воно закінчилось розбитим серцем, і у вас буде вибір, внутрішній конфлікт. Ви будете думати, що вам зараз робити, чинити вам так, як ви чинили в минулому, ось, <laughs> чинити так, як ви чинили в минулому, або ж зробити по-новому, або ж спостерігати. Ось отак, дивіться. Ось, почуття, карта долі, ну, колесо фортуни, сценарію і е, цей, ну, якби така позиція спостерігача, розумієте? От в любові е, зайняти позицію спостерігача і таким чином вчинити по-новому і змінити свою долю, умовно, долю змінити, розумієте? Своєю поведінкою е, вчинити по-новому. І тоді це, е, якщо так робити постійно і е, в якомусь, ну, типу, постійно себе наповнювати, постійно робити себе щасливою. Ну, дивіться, е, те, що я кажу, робити себе щасливою, ще там щось, це не означає, що ви от починаєте зараз робити себе щасливою, робите, робите, вам добре. Ви впускаєте в своє життя чоловіка, ви забуваєте про те, щоб робити себе щасливою, поринаєте у почуття, занурюєтеся в них і, і повторюється сценарій, де ви розчиняєтеся, впадаєте в залежність і розбивається серце. Це означає, що робити себе щасливою – це має бути девіз вашого життя. Ви маєте кожного дня прокидатися, незалежно від того, у вас є чоловік, чи у вас немає чоловіка, і знати, я люблю себе, і я відповідальна за своє щастя. Я кожну секунду свого життя запитую себе, що я можу зараз зробити для себе, щоб почуватися краще. І ви це робите. І тоді вам набагато буде легше у стосунках, тому що ви не будете накладати надзвичайно сильну важливість на ці стосунки. Ви не будете впадати в залежність від чоловіка, від емоцій, які ви отримуєте з чоловіком, тому що ви самі можете дати собі схожі емоції. Навіщо вам чоловік? В загальному також варто відповісти собі на це питання, навіщо вам чоловік? Чесно.
От, знаєте, запитайте себе, знаєте, по суті, запитайте себе у такому стані, от подумайте, от ті, коли ви по-справжньому щасливі, от згадайте себе у ті миті, коли ви були по-справжньому щасливими і на це не впливав чоловік. От чи був він вам тоді потрібен? Можливо, він був вам тоді потрібен для того, щоб поділитися цим щастям. Просто щоб був хтось поруч, щоб щось розповісти радісне, поділитися емоціями і все таке. Проте він не був вам потрібен, щоб створити ці емоції. Вам був потрібен тільки для того, щоб поділитися щастям, щоб була людина, яка вас розуміє, поважає і все таке. Тому зрозумійте, для чого вам чоловік, якщо ви можете робити себе щасливою, і тоді дайте відповідь на це питання. Чого ви ще не усвідомлюєте? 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 Тут сказано, що чоловік в минулому він міг вас не обирати, тому що він не встиг ще зрозуміти того, чому ви для нього цінна і чому вас потрібно обирати, тому що усе розвивалося занадто швидко. Ніби було все якби на таких емоціях, там, на пристрасті і все таке. І він не міг, він якби не мав часу, типу, не мав можливості усвідомити вашу цінність, розумієте?
Багато чого залежить від жінки, того, як вона себе позиціонує у стосунках. Коли жінка одразу піддається емоціям, тоді, ну, виникає таке питання, для чого чоловікові якось продовжувати розвиток цих стосунків, якщо його все влаштовує. Ніби якщо його метою було там задоволення потреби любові та близькості, і ви йому ви задовольнили цю потребу, тоді навіщо йому щось іще робити, якщо усе й так відбувається так, як він хоче? І тут не мова про те, що потрібно якось чи то бути холодною, чи то не дозволяти чоловікові чогось. Тут суть в тому, щоб усвідомлювати, що є вашим істинним бажанням, а що є вашим ілюзорним бажанням, ніби бажанням якоїсь вигоди, обхитрити систему, ніби зробити щось таке, типу, от я зараз тут чимось пожертвую заради майбутнього, але це насправді ілюзія. І тоді, коли ви чимось жертвуєте, то ви зраджуєте себе, і м- з цього нічого доброго не виходить. Отож, потрібно не, не квапитися. Не квапитися. Зайняти позицію спостерігача, обдумувати, мені зараз це потрібно, чи мені зараз це не потрібно, а чого я хочу. Легше сприймати цю тему, не бути спраглими до емоцій. Не бути спраглими. Закривати, задовольняти цю потребу самостійно. І обирати себе завжди. Відсікати почуття, типу, якщо вам це не подобається, то відсікати почуття, іти, занурюватись у себе, відмовляти. Жінка, яка, яка самодостатня, якій себе достатньо, яка почувається стабільно в своєму житті, вона не боїться якесь там гостре слівце сказати, вона не боїться комусь відмовити, вона знає, що вона робить добре для себе, що вона обирає себе. І той, хто її людина, той її прийме.
І це ваш, ваш урок на самоцінність, ваш урок у цій чуттєвій емоційній сфері. Вам дадуть ідеального чоловіка для проходження цього уроку. І все в ваших руках. Як ви його пройдете, так воно і складеться. Як ви будете поводитись, так воно і буде, розумієте? Ми самі творимо свою долю. Доля у наших руках, вона залежить від наших вчинків, від наших дій і тому, наскільки ми вірні своїм думкам, принципам, цілям і так далі. Отож, чого ви зараз не усвідомлюєте? Ви не усвідомлюєте того, що ви готові для закріплення того уроку, який ви проходили в минулому. Робіть себе щасливими самостійно, і тоді все буде добре. Ну, здавалося б, висновок він доволі легкий. Проте, як його здійснити? Не знаю, можливо, вам спадають на думку якісь такі жінки, які самодостатні, яким себе достатньо. І як вони це роблять? Не знаю, можливо, ви стежите за такими в соцмережах. От подумайте, от, от що вони роблять, ну, от люди, які, наприклад, перебувають у стабільних стосунках, вони ж не закривають порожнечу всередині себе чоловіком. Якщо у них є ж якась незадоволена потреба, то вони її задовольняють. Тому запитуйте в себе, чого мені зараз хочеться, що мені зараз потрібно, що було б зараз добре для мене. І, да, і давайте собі це. Не піддавайтеся на спокуси. Любіть себе та робіть себе щасливими. Тому що ніхто не зможе зробити вас щасливими, ніхто не зобов'язаний робити вас щасливими. Єдина людина, яка зобов'язана робити вас щасливими, це ви самі. Тому щастя – це вибір, і цей вибір – це ваша відповідальність. Щастя – це ваш, це ваша відповідальність. Так само у стосунках п'ятдесят відсотків – це ваша відповідальність. А от на початку там дуже значна частка вашої відповідальності, тому що як ви себе позиціонуєте, так вас і бачить чоловік.
Це дуже добре, коли чоловік зацікавлений у жінці, тому що є висока ймовірність, що він буде її чути, тому що на початку всі прагнуть одне одного чути. І, звичайно, потім, якщо між людьми існує повага, любов, розуміння та бажання зберігати ці стосунки та розвивати їх. Отож, робіть себе щасливими, з особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм або Фейсбук, посилання в описі каналу. Я рада передавати вам цю інформацію, була рада з вами бути сьогодні. Всім па-па, всім бувайте!